Про безпекову ситуацію в південній частині України зараз поговоримо з керівницею прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь» Наталією Гуменюк. Вітаємо вас, пані Наталія.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава!
Героям слава!
Отож, що відомо про підготовку російських військ? Почнемо із Херсонщини. Так, чи готуються вони до того, що українці будуть наступати туди, і наскільки зараз успішно українські війська там просуваються?
Ну, по-перше, хочу зауважити, що контрнаступальні дії наші це насамперед зупинення самого ворога і не надання йому таких можливостей просуватися і захоплювати нові території. І це нами вже успішно забезпечено. Тобто вони навіть коли намагаються просунути свої диверсійні групи, розвідувальні групи, навіть підкріплені бронетехнікою, танками, як і минулої доби, вони розвідують цей напрямок, чи здатні вони просунутись на якийсь метраж вперед, і вони отримують вогневу відсіч від нас і повертаються із втратами на свої позиції і переформатовуються. Наразі нами зафіксовано імовірність створення угруповання ударного на Криворізькому напрямку, туди, куди ворог напередодні передислоковував сили і засоби. І також ми бачимо, що посилюється контрбатарейна боротьба, тобто обстріли тих територій, які для нас є тиловими, зокрема і Миколаєва.
Пані Наталю, Миколаїв і далі піддається масованим обстрілам. Очільниця Миколаївської облради Ганна Замазєва вважає, що місто може стати другим Маріуполем з такими темпами. Чи відомо, скільки ще можуть тривати такі посилені обстріли з боку РФ?
Посилені обстріли – це умови війни, в якій ми зараз знаходимося. На жаль, це її ознаки, але з нашого боку, нашими підрозділами ракетно-артилерійськими і авіаційними робиться максимальні зусилля для того, щоб виявляти ці точки, звідки атакують, в тому числі і обстрілюють Миколаїв, і знищувати їх. Ми маємо позитивний приклад того, як була знищена батарея зенітно-ракетних систем С-300, і далі продовжуємо. Майже в кожному зведенні маємо знищення реактивних систем залпового вогню і одиниць важкої артилерії. Але, звісно, розуміємо, що у ворога такої зброї ще достатньо. Крім того, наші удари по складах з боєприпасами достатньо красномовні. Боєприпаси вони економлять і намагаються використовувати тільки ось таких напрямках, як, зокрема, Миколаїв. Це не тільки вогневе ураження, я ще раз повторюю, це потужний психологічний тиск на населення того міста, яке є форпостом.
А є якась періодичність у цих обстрілах саме Миколаєва і Миколаївщини?
Системності майже нема, але ми бачимо, що, зокрема, намагаються гатити вночі і перед світанком, коли максимальна кількість людей знаходиться по домівках, скоріш за все відпочиває і може не почути сигнали тривог, але миколаївці народ свідомий і вже навчений дуже важкою практикою, на жаль.
Чи можемо
Так, ці обстріли з цієї ночі свідчать про це, оскільки вони і були масовані, але, на щастя, поки що інформації про постраждалих нема, і будемо сподіватися, що так і буде.
ми очікувати, що у зв'язку з тим, що переносять вони свої сили і створюють групування, про те, що навпаки кількість обстрілів, зокрема Миколаївщини і Запоріжжя, так, з тимчасово окупованої території збільшиться?
Це цілком імовірно, і ми про це попереджаємо мирне населення, цивільне населення, що можлива така тактика, можливе збільшення обстрілів, хоча, знов-таки скажу, ми працюємо над тим, щоб їх боєкомплекти зменшувалися і зменшувались, але є ще поки що напрямки і резерви, звідки вони їх підтягують. Тому ми і закликаємо людей, якщо є така можливість, евакуюватися з тих районів, які, ймовірно, підлягатимуть обстрілу, або знаходити укриття більш-менш надійні для того, щоб перечекати цей важкий період.
Ну і пані Наталію, з того, звичайно, що можна сказати в ефірі, наскільки активним є постачання нової зброї на півдні України і у чому залишається ще гостра потреба?
Якщо говорити про наше забезпечення, воно досить потужне і його використання абсолютно доцільне. Ми це бачимо по результативності влучань, зокрема. Те, що нам потрібна ще далекобійна артилерія, це очевидно, напевно, всім, тому що площа окупована досить велика і влучання в дальші райони нам ще потрібно буде. І оскільки ми все ж таки в стадії контрнаступальних дій і маємо намір і маємо надію, як і вся Україна, що перейдемо у відкритий наступ, тому така артилерія нам потрібна, але вона постачається. Я думаю, що якраз і наші плани, і поставки від партнерів співпадатимуть.
Так, ми неймовірно всі тішимося з тої інформації, що вдається стримувати ворога, а з того, що можна говорити, наскільки вдається звільнювати територію від російської окупації.
Ми поступово просуваємося, але, звісно, наша практика залишається сталою. Спочатку вивільнення, потім закріплення, вичищення і тільки тоді проголошення. Тому дочекайтесь, будь ласка.
Тоді ще хотіли почути від вас про небезпеку з моря. Чи посилюються там російські військові, чи додають кількість своїх кораблів, і чи можлива висадка десанту на береги?
Наразі ми фіксуємо, що корабельне угруповання ворога тримається ракетно-безпечних для себе районів, тобто укривається не тільки від шторму, який вирує вже кілька днів в морі, а й від ракетної небезпеки з нашого боку, тримає відстань, тримає район для того, щоб не бути ураженими. Тим не менш, на поготові перебуває від 2 до 3, 4 ракетоносіїв, які споряджені калібрами. Це високоточна зброя, яка може бути застосована по всій території України, не тільки по південних регіонах. Також на чатуванні постійно перебувають 2-3 великих десантних кораблі, тобто ворог позначає таким чином, що від десантної операції вони не відмовились, нібито присутність цих одиниць свідчить про те, що все імовірно. Але хочу завірити, що наше узбережжя готове до такого розвитку подій. Ми розуміємо і усвідомлюємо божевільність планів ворога, тому Сили оборони Півдня тримають оборону і на узбережжі, зокрема.
Дякуємо вам, Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь».